Де живе цар звірів? Цар звірів, лев, живе в африканській савані. Савана – це великий простір, укритий високою травою, поміж якої розкидані кущі і окремі дерева. Півроку тут спекотно. Савана скидається на пустелю, настає посуха. А потім півроку зливи, цей час так і називають сезон дощів. Крім левів, у савані водяться слони й носороги, жирафи й бегемоти, леопарди й гепарди, антилопи й зебри, страуси й крокодили. Дерево баобаб легко обходиться без води під час посухи. У нього товстий стовбур, схожий на бочку. Під час сезону дощів баобаб запасає у стовбурі воду. Жираф теж добре почувається в савані.